В порівнянні з суперником Medium Tactics мав поганий збір на цю гру. А що найголовніше, команда в цьому матчі не продемонструвала те, на що вона здатна в атаці. Та й загалом особисто я очікував від протистояння Меду та тактиків великої кількості забитих м'ячів, а вийшло так, що, як кажуть у букмекерському бізнесі, зіграли на менше. А от у Меду з атакою все було в порядку. Команда краще виглядала в першому таймі та й загалом по матчу. І саме Мед відкрив рахунок. М'яч у сітку в один дотик переправив Дмитро Возний на одинадцятій хвилині. В першому таймі Medium Tactics запам'ятався ударом у поперечку. Тут же щастя зіграло на боці Меду. У зворотній атаці Возний мав оформлювати дубль, але пробив якось занадто слабо, і голкіпер суперника спокійно з цим ударом впорався. Тим не менше моментів в цій зустрічі у Меду вистачало, тож не дивно, що Даниїл Сависько на останній хвилині з передачі все того ж Возного подвоїв перевагу Меду два нуль. А от у другому таймі Medium Tactics зумів розмочити рахунок. Забив головний бомбардир команди, та й не тільки команди, а всієї ліги Євгеній Овчаренко один два.
Тактики побачили, що надія є, можна відігратися, можна цю зустріч врятувати. І були моменти, виходили непогано, виходили три в два, але чудово в рамці діяв Володимир Товт. Якби не голкіпер, то хто зна, чим би тут все завершилося. Казав я, що в атаці погано виглядав Medium Tactics, ну це здебільшого стосується першого тайму. А от у другому команда вже за традицією декілька вбивчих моментів не реалізувала. Так само не все гладко було з реалізацією і в Меду. Хоча команда забила третій м'яч, який арбітри потім скасували через оце порушення правил. Висновки робіть самі, чи був тут фол, мені важко сказати, повтор епізоду на ваш розсуд. Чіпляв Возний суперника, чи не чіпляв, я однозначно сказати не можу, якщо чесно. Medium Tactics продовжував атакувати до самісінького фінального свистка, але забити команді так і не вдалося. Більше питань було б до цього епізоду, якби б гра завершилася, ну там, наприклад, два два. От тоді було б багато розмов. Medium Tactics традиційно знімав голкіпера, підключав до атак, але це ніяк не допомогло. Мед перемагає за рахунком два один. І команда знаходиться всього лише в двох залікових балах від першого місця. Мед залишається в боротьбі за чемпіонство. Чого не скажеш про Medium Tactics.
Вітаю, представтесь, будь ласка.
Дмитро Возний, команда Мед.
Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Дуже ефектний поєдинок. Ви своєю присутністю у першому таймі, коли вийшли на поле, цілком змінили хід поєдинку, забили перший цей м'яч. Що вплинуло? От чи цей м'яч став переломним, чи що саме от змінилось?
Е, я вважаю, що, в принципі, е, гра була, ну, на мою думку, да, на, на нашу користь, в принципі, всю. Е, хлопців не було так багато замін, як у нас. У нас виходили е, гравці, трішки освіжали гру. От, в принципі, ми вже той тур відпустили перемогу, да. Е, тому, ну, в цьому турі необхідно було в будь-якому випадку перемагати, тому наш президент, великий йому привіт, він зараз в Німеччині, він нас дуже мотивує. І, в принципі, ця перемога і для нього, і для його родини, і для всіх, хто є в нашій групі Ф К М, тому всіх зі перемогою.
Від нього теж величезний привіт. Дуже велика у вас група вболівальників в Ютубі дивилася цей матч і пообіцяв президент баню всьому колективу у разі цієї перемоги.
Звісно, звісно. Так, так, так. Є, є таке. Він у нас дуже щедрий і, в принципі, у нас така велика сім'я, да, ми там, в принципі, всі з одного мікрорайону.
Е, Тому я ж кажу, велике йому дякую хлопцям, е, в принципі, за гру, хто сьогодні грав, всі красавчики. Е, Йдемо відмічати.
А вболівальники, в принципі, на мою думку, кращим гравцем е, виділили саме Володимира Товта. Чи погоджуєтесь ви з цим рішенням?
Е, Я вам скажу, що в принципі Володю ми підписали, да, там у нього є якби зарплатка там хороша.
Если жизнь заставит, ну, придется жить и на тысячу долларов, ну а что?
Тому якби він найкращий наш гравець. Всі матчі нас витягує, да? А ми там, в принципі, вже на одній ножці десь виграли, десь нічейка, отак якось.
Тимофей, привет. Расскажи, пожалуйста, о своем футбольном клубе.
Ну, команда просто играет плохо. Ну и... А вратарь отлично.
А ты кто, нападающий?
Вратарь.
Тому Володимир Тов красавчик, в кожній грі, в принципі, тащить нас.
Я бажаю вам успіхів в наступних матчах.
Дякую.